Отож, друзі, сьогодні другий день саміту у Вільнюсі, і ми продовжуємо стежити за перебігом усіх подій просто із місця події. Наш політичний оглядач Мілан Лєліч перебуває зараз у Литві і зараз поділиться усіма подробицями. Мілане, привіт.
Вітаю.
Отож, яка повістка дня на сьогодні? Що з Україною? Підсумки. Давай почнемо з підсумків все-таки вчорашнього дня. Що нам наобіцяли?
То нам е, скасували процедуру е, щодо отримання П Д Ч до НАТО, і це великий крок вперед в порівнянні з дві тисячі восьмим роком, з Будапештським меморандумом, і це якраз той результат, який цілком конкретно можна відчути. Плюс це є безпекова допомога, плюс створення Ради Україна НАТО, тобто це більш тісна співпраця між Україною і Альянсом. Ці всі позитивні моменти, але вони, на превеликий жаль, переважуються одним негативним моментом, якщо враховувати наші очікування. Бо очікування, про котрі перед самітом тисячі разів повторювала українська влада, і, очевидно, чекали багато українців, це отримати так чи інакше більш-менш формалізований вступ до запрош-, запрошення, не вступ, а запрошення до Альянсу, окей, з певними умовами, але все-таки із чіткими параметрами, часовими параметрами, можливо, з календарним планом, таке інше. На превеликий жаль, цього ми не отримали. Найголовніша фраза, по, по суті, до якої звелося все комюніке і весь вчорашній день, і за яку цілий день йшли тут за закритими дверима дуже серйозні бої, це фраза про те, що союзники зможуть направити Україні запрошення тоді, коли вони на це погодяться, і тоді, коли дозволятимуть умови. І це все залишено дуже нечітко, тому що генерального секретаря Столтенберга ще вчора неодноразово українці запитували журналісти, і українські, зокрема, про те, які, про які умови йдеться. Можете перерахувати умови один, два, три, наприклад, по виконанню яких ви погодитеся, що нам треба надсилати запрошення. Щоразу генеральний секретар від цього, від прямої відповіді ухилявся. Очевидно, тому що, напевно, з цих якогось переліку умов не існує в природі. І, очевидно, причина полягає в тому, що е, окремі держави-члени НАТО, насамперед е, тут говорять про Сполучені Штати і про Німеччину, просто вважають, що якийсь крок на кшталт запрошення України до НАТО вже е, обмежує їм поле для маневру, вже може призвести до якоїсь надмірної ескалації з боку Росії, хоча для нас, українців, зрозуміло, що куди вже ескалювати далі, але вони вважають інакше. Очевидно, є побутує думка і про те, що питання НАТО можна буде якимось чином використати під час е, якихось гіпотетичних у майбутньому мирних перемовин з Росією, тобто, щоб ця карта була теж на столі, її можна було розігрувати. І зрештою маємо, що маємо, тому станом вчора на вечір Атмосфера, ну, зокрема, тут в українському куточку медіа-центру, де я перебуваю, де сидять організовано українські журналісти, атмосфера була вельми е, сумною. На противагу тому оптимізму підкресленому, який намагався демонструвати е, той же генеральний секретар Столтенберг, підкреслюючи про те, які серйозні кроки було зроблено, як це все допоможе Росії, наскільки альянс відданий Україні і, і справедливій боротьбі за демократію проти російських агресорів, і далі, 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 далі. Але всі бачили документ, і, на жаль, одне єдине речення значною мірою перебиває усі ці красиві, гарні і гучні слова. Це якщо говорити про вчорашній день. День сьогоднішній, тут цікаво, що хоча фактично всі питання щодо України були вирішені вчора без участі України, бо таким є формат діяльності НАТО, тут союзники вирішують. Україна не є членом Альянсу, відтак вона поки не може сидіти з усіма за одним столом на рівні. А сьогодні якраз, хоча питання всі вирішені, але сьогодні України і української делегації дуже багато роботи тут на саміті. Буквально щойно я повернувся з спільної прес-конференції президента Володимира Зеленського і генерального секретаря Єнса Столтенберга. Перед тим вони мали двосторонню зустріч, також були зустрічі з іншими е, лідерами е, країн Альянсу і не лише Альянсу. Зокрема, всі чекають е, сьогодні е, в другій половині дня двосторонньої зустрічі президента України з президентом США Байденом. Поки що про її порядок денний відомо небагато. Президент Зеленський на прес-конференції так досить, досить акуратно відповів коротко на це питання, що нам треба більше дальнобійної зброї. Очевидно, йдеться про ті самі відомі всім атакамси. Будемо вже за наслідками цієї двосторонки робити якісь висновки. Ще велика подія сьогоднішнього дня, яка має статися буквально самим найближчим часом, це оприлюднення гарантій безпеки з боку Великої Сімки.
Угу. Так. От, до речі, давай, давай на цьому зупинимося детальніше. Там е, Велика Сімка ніби обіцяла оголосити якісь спільні гарантії, історичні навіть. Е, що це будуть за гарантії, чи відомо вже станом на зараз? Хоч що-небудь на цю тему?
Поки що станом на зараз е, немає, навіть я принаймні не бачив десь в медіа там чи в західних медіа якогось злитого проекту цього документу, щоб можна було говорити про якісь е, конкретні справи. Е, Але очевидно, і це, це вже теж давно не секрет, бо це публічно обговорювалося, що вони передбачають е, продовження і інтенсифікацію підтримки, зокрема військової е, України з боку Заходу, тобто йдеться і про навчання українських солдат, і про нашу адаптацію до стандартів НАТО, і про надання нам озброєнь і таке інше. Тобто, за великим рахунком, це про і про фінанси, і, і, і так далі. За великим рахунком йдеться про все те, що ми бачимо впродовж останніх півтора років, але більш формалізовано, більш зафіксовано, тобто менш залежно від мінливої політичної обстановки в кожній конкретній країні, там від настроїв її громадян, які сьогодні можуть бути дуже прихильними до нас, завтра щось станеться, і вони, відповідно, змінять своє ставлення до України і потреби їй так допомагати, і, відповідно, влада цієї країни теж змушена буде якось коригувати курс. Щоб уникнути ось цих ризиків, якраз і планується підписати для початку багатосторонній документ з Великою Сімкою. Він буде, наскільки відомо, відкритим до підписання іншими бажаючими, і вже певний перелік бажаючих, зокрема зі Східної Європи, є, зокрема найближчі сусіди України. І потім це все має бути за задумкою конкретизовано вже в двохсторонніх домовленостях між тими, що, очевидно, Україною і Штатами, Україною і Британією, Україною і Францією і так далі, які потім ще треба буде ратифікувати за процедурою, де це треба, в національних парламентах, і вони стануть зобов'язуючими. Тобто це такий механізм дуже багатоетапний, але, звичайно, ну, в принципі, за наявності доброї волі ці етапи можна е, пройти вельми швидко. І що теж важливо, на прес-конференції президент Зеленський кілька разів окремо підкреслив, що йдеться, що ці гарантії, вони в жодному разі не є якоюсь альтернативою вступу в НАТО. Це лише на перехідний етап, поки Україна воює, і, очевидно, після того, як війна припиниться, але Україна ще не стане членом Альянсу, щоб вона мала змогу себе захистити, а наші західні друзі нам в цьому максимально активно допомогти.
Давай повернемося ще до П Д Ч. Чи можемо ми станом на зараз стверджувати, що Україні вже остаточно не потрібен цей план дій щодо членства в НАТО, тому що, судячи з виступу Столтенберга, ну там незрозуміло, він так красиво вміє складати ці формулювання, ці словесні конструкції, що нібито як і вже і не треба, але там потрібен буде якийсь один пункт, але ми подивимося, як закінчиться війна і так далі.
Ні, тут якраз е, можна говорити чітко, тому що це прописано в документі, і до якого можна конкретніше апелювати, аніж до виступів на будь-яких на прес-конференціях. Прописано чітко, що все е, питання П Д Ч, на велике щастя України, нарешті знято з порядку денного. В контексті української інтеграції в НАТО поняття П Д Ч вже не існує, і ми, в принципі, про нього можемо навіки забути. І, до речі, за будь-яких, мабуть, інших обставин саме по собі це вже стало величезною, грандіозною перемогою України, тому що ще до повномасштабного вторгнення про це роками намагалася якось зафіксувати, вибити українська влада, українська дипломатія. Це не вдавалося. Тобто, за інших обставин це була б грандіозна перемога. Але проблема в тому, що Дуже були високі очікування, можливо, десь штучно завищення, можливо, і цілком обґрунтовані. І сам факт того, що ці очікування не виповнилися повною мірою чи значною мірою, і призвів до такої фрустрації, коли навіть П Д Ч ми сприймаємо так, що, ну, мовляв, ну да, ну добре, ну класно, типу, дякуємо, а де запрошення? От десь приблизно ось такі, ось такі настрої і якби серед журналістів, і, наскільки я можу судити, і в українській делегації. Тож, однак, ще прикметна річ, який контраст є порівняно з вчорашнім днем, який абсолютно очевидний, це зміна тональності української делегації. Вчора, ми пам'ятаємо, були досить різкі меседжі, зокрема, президент Зеленський в соціальних мережах дуже жорстко пройшовся по натівських е, країнах, назвавши їхні дії там абсурдними, безпрецедентними, що якісь ви нам умови тут намагаєтеся ставити, навіть не до вступу, а просто до запрошення і так далі, і так далі. Зараз тональність дуже суттєво змінилася, зараз уже ми чуємо слова подяки за те, що все-таки багато всього зроблено, сподівання на те, що це лише там перші етапи, і у нас все якби буде добре. Тональність змінилася, тобто, очевидно, українська влада до певного моменту, буквально до вчорашнього вечору, намагалася грати в певне підвищення ставок разом з кількома країнами-союзниками, які теж грали в підвищення ставок. Не вдалося. Ну, наші ставки, на превеликий жаль, не зіграли, тому ми повертаємося, так мовити, до, до, до попереднього стану справи, до попередньої атмосфери, і далі вже більш в робочому порядку там співпраця з НАТО буде тривати.
Все-таки оця от стратегія країн-членів НАТО згладжувати кути спрацювала шляхом надання нам якоїсь додаткової підтримки, додаткового озброєння, тому, певно, ми і заговорили більш в спокійному тоні. А, власне, дякую на цьому тобі, Мілане, дякую за подробиці. Ми продовжуємо стежити за самітом у Вільнюсі і е, про всі оновлення будемо сповіщати вас.
Дякую.